Наша країна найсильніша, вона єдина і найкрасивіша. Ми подолаєм усі перепони, нехай буде мир і щаслива в нас доля. Україна. Україна.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Січові стрільці та козаки за тебе гинули в полях, хай слава їхня скрізь віки нам світить, як чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила, виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить
твоїх земель не розтина,
бо ти єдина, Україно.
Бо ти на світі в нас одна.
Київ. Срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюду в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни обнялись, мов браття.
У веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані. Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилась народу повінь на Подолі. На майдані, на Софіївських з корогвами зустрічала Україна свято волі з нами.
Зазвонила срібний дзвоник в славетній Україні.
Аж по світі стало чути, що не нарізно, а в сім'ї єдиній український народ хоче бути.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, і правди, і волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер у широкому полі. Одна Україна, єдина мати, не зможе ніщо наш союз розірвати.